Франція, як і США, один з найбільших наших союзників. І воєнних, зокрема. Якщо аналізувати, скільки вони поставили зброї, то це в рази більше, аніж там середні країни Європи. Тобто, насправді, підтримка Франції величезна. Франція – це демократична країна, де є різні суспільні настрої і де є боротьба. Я кажу, потрібно боротися за кожну країну і за кожну еліту. В Франції, наприклад, є ультраправа партія, а Російська Федерація через свої підрозділи спецслужб давно працює з ультраправими, ультралівими рухами. Так от, представниця чи керівниця цієї партії Національного фронту Марії Ле Пен чітко заявляє, фактично вона якраз стоїть на проросійських тезах, про те, що Україна повинна програти. Це частина, на жаль, французького суспільства, яке вірить ультраправим. Ще раз підкреслю, з ультраправими постійно це стосувалося і Угорщини, і Франції, і Австрії. Дуже наполегливо працюють російські спецслужби. Це впливає на частину французького суспільства. Чи повинен враховувати реальну ситуацію керівник Франції? Безперечно. Тому це робота по поступовому освіченню, там, просвіті французького суспільства, щоб вони поступово доростали, теж відходили від умовної Марії Ле Пен і доходили до необхідності підтримки, максимальної підтримки України. Макрон один з найбільших наших союзників. Він, коли постійні нападки то на керівника Франції, то на керівника Німеччини в українській пресі, а іноді навіть серед високопосадовців, не враховують реальну ситуацію цих країн. За ці країни потрібно боротися. Вони нам допомагають. Тому я не бачу приводу для нігіляції президента Франції. Він нам допомагає. Те, що він говорить про необхідність переговорного процесу як для частини французів, які взагалі не сприймають, на жаль, наші тези, а дивились там чи Russia Today, чи агітки Марії Ле Пен, то він поступово їх підводить до необхідності. Да? Бо якщо Росія не готова до переговорного процесу, переговорний процес мається на увазі про звільнення всіх окупованих територій. Оце переговорний процес, про звільнення, про компенсацію для України. Це ж теж переговорний процес. Навіть після капітуляції це переговорний процес. То якщо вони не готові, то їх потрібно нищити, да? То їх потрібно адекватно давати адекватну відсіч. І про це потрібно поступово займатися просвітництвом, чим і займаються значна частина європейських еліт, які стоять на боці України. Чи це не заперечує нашу теж просвітництво щодо цих західних еліт і нормального тиску, але не заперечення співпраці і не нехтування нашими союзниками.